Казка «Жолуді». На краю зеленого лісу стояв могутній дуб. Його пишна крона блищала під променями осіннього сонця, а жолуді, граючи один з одним, весело розгойдувалися в різні боки. У високому небі літали птахи, і легкі світлі хмаринки пливли кудись удалечінь. Раптом налетів сильний вітер, підхопив пару жолудів з найближчої гілки і опустив на галявину, що розташована неподалік. «Як гарно!» – вигукнув один із них, якого звали Золотий Носик. «Тепер весь світ належить нам. Ми нарешті стали самостійними і незалежними». «Це так», – сказав другий, якого звали Жовтий Бочок. «Але що нам робити з цією самостійністю? Хто тепер годуватиме нас і розповідатиме казки на ніч?» І він замислився. Та так сильно, що не помітив, як поруч з'явився великий птах. Сорока, а це була саме вона, походжала по траві і промовляла собі під ніс. Ну ось, знову новенькі, старі лежать без діла, тільки боки відлежують та траву приминають, а тут ще й ці, нові. Ну, подивимось, на що вони здатні. А чим це ви, тітонько, незадоволені? Почувши її бурмотіння, спитав Золотий Носик. Що ж нам робити, як не лежати на траві та грітися на сонечку? Як це що? Вигукнула сорока. Вчитися? Вчитися треба. Вчитися? Перепитав Золотий Носик. О, а що це цікаво? Ось тільки вчителів тут не видно. Може, ви підкажете, де їх шукати? Звісно, підкажу і навіть допоможу знайти їх. Було б лише у вас бажання, зраділа сорока і полетіла розповідати всім птахам, що нарешті в лісі з'явився жолудь, котрий хоче вчитися. Тим часом Золотий Носик розштовхав брата і переказав йому свою розмову з сорокою. «Хочеш, будемо вчитися разом?» – спитав він у жовтого бочка, закінчивши розповідь. «Що ти, Носику?» – відповів той. «Я і так все дитинство слухав моралі нашого батька, дуба. Тепер мені хочеться жити на втіху, лежати на траві, слухати спів птахів і мріяти. Тож ти вже якось без мене вчись, будь ласка».
І він відвернувся, щоб краще розглянути сонечко, що сиділо на сусідній травинці. Золотий носик, не домовившись з братом, покотився до центру галявини і влаштувався там. Щодня він навчався у птахів і дізнався, навіщо дме вітер, йде дощ, чому на зміну літу приходить осінь, навіщо птахи відлітають на південь і як живуть звірі взимку. Але найбільше йому подобалось слухати розповіді про дерева, їхню силу, красу, стійкість і життєлюбство. Я теж хочу стати таким деревом, якось вирішив він і почав шукати брата, щоб поділитися з ним цією думкою. Жовтий бичок лежав осторонь і з задоволенням дивився у синє небо. Він насолоджувався співом птахів і мріяв. Поруч проходили звірі, проповзали вужі, але жолудь не звертав на них жодної уваги. Йому було добре та спокійно. Раптом він почув голос золотого носика. «Брате, нарешті я знайшов тебе. Знаєш, я дізнався стільки всього цікавого, але найголовніше, з нас, таких маленьких, можуть вирости великі могутні дерева». «Клас!» – вигукнув жовтий бичок. «А коли це трапиться?» «Хм, щоб це трапилося, нам треба пройти через одне випробування. Відродитися». «Відродитися?» – перепитав жовтий бичок. «А що це значить?» «Це означає, що на зиму нам треба буде заглибитись у землю і пробути в ній до весни. А коли сніг розтане та підуть дощі, ми народимося до нового життя, але вже не жолудями, такими, як ми зараз, а зеленими паростками, які з часом виростуть, потягнуться до сонечка, зміцніють і стануть великими, гарними дубами. Скажи, подобається тобі моя ідея?» «Дуже цікаво», – кисло помітив жовтий бичок. «Але, знаєш, носику, щось мені не хочеться лізти в землю. Там зіпсується моє блискуче вбрання, і ще я не зможу так довго не бачити сонця та не чути співу птахів. У землі я занудьгую, але найбільше я не хочу чекати і терпіти біль через проростання. Загалом, вибач, брате, але я залишусь тут, на горі. Під ковдрою з листя мені буде тепло та затишно, і я чудово висплюсь до весни, слухаючи мелодію вітру.
Як знаєш, розчаровано сказав золотий носик, попрощався з братом і покотився готувати собі на зиму будиночок. То носиком, то шапочкою він копав і копав землю, доки вирішив, що ямка стала досить місткою. Ну ось, задоволено промовив золотий носик, тепер можна і відпочити. Він зручно розташувався в ямці, позіхнув і заснув до весни. Погода тим часом змінилася. Подули холодні вітри, зачастили дощі, і птахи, відчувши наближення зими, стали зграями відлітати на південь. Сонечко все частіше ховалося за хмарки і все рідше зігрівало землю. Жовтий бичок, невдоволений змінами у погоді, заліз під купу опалого листя і вирішив: перезимую тут. А навесні знову прилетять птахи, сонечко зігріє землю, і я заживу, як раніше. Він тепло сховався і заснув. Якось рано вранці на галявину прийшли дикі кабани. Вони були настільки голодні та сердиті, що не могли навіть розмовляти один з одним. У пошуках їжі кабани розгрібали опале листя і з'їдали все, що можна було з'їсти. Один з них розворушив чергову купу, побачив там жолудь, що сховався, і проковтнув його. Тож жовтий бичок, навіть не встигнувши розплющити очі, опинився в животі у голодного кабана. Час плине, і слідом за холодною зимою настала весна. Сонечко пригріло сильніше, сніг розтанув, і по всій землі побігли балакучі струмочки. Один з них дістався до золотого носика, розбудив його і з радістю повідомив про прихід весни. «Ура!» – вигукнув жолудь і почав тягнутися до світла. Він так старався, що дуже скоро перетворився на маленький зелений паросток. Виглянувши з-під землі, золотий носик побачив лагідне сонечко та стару знайому сороку. «Доброго ранку, золотий носику», – сказала вона йому. «Я рада тебе бачити. З днем народження. Рости таким самим великим, красивим і могутнім, як твій батько. А ми, твої друзі-птахи, завжди будемо поряд».
Дякую вам, мудра сороко, відповів їй щасливий молодий дубочок і радісно зашелестів першими ніжними зеленими листочками.